Сьогодні на факультеті механіки, енергетики та інформаційних технологій проводиться один із серйозних заходів – День стейкхолдера. Факультет уже більше як п'ятнадцять років розширює свої виробничі зв'язки з різними підприємствами, установами, партнерами-виробничниками.
На, на цьому обладнанні ми можемо проводити дуже багато наукової роботи. Зокрема, це навчати студентів, як працює безпосередньо саме холодильне обладнання.
До цього заходу ми сьогодні презентували дві нових лабораторії. Одна лабораторія – кліматичні камери, а інша лабораторія – теплоенергетичні установки, яка облаштована за сприянням низки компаній, зокрема Cooperandhunter, П П «Еко-СТ», приватного підприємства «Квадроальянс», компанії «Ефі», компанії «Данфос», державного підприємства «Електроніка» та корпорації джі еф представництва «Упонор». Завдяки їм ми могли повністю змінити лабораторне обладнання для проведення лабораторних робіт з теплотехнічних і теплоенергетичних установок.
Державі потрібні високотехнологічні новітні рішення. Університету потрібне обладнання сучасне, новітнє, на якому можна навчати студентів, а українським національним фірмам, які працюють в цих галузях, потрібні висококваліфіковані працівники.
В даній лабораторії представлені тепла підлога, тепла стіна, зокрема тепла підлога двох видів. Далі тут є п'ять теплових насосів, які оживляють усе це тепло, теплові носії, які тут використовуються. Фішкою цієї лабораторії є стельові клімат-панелі, які дозволяють зимою нагрівати приміщення, а літом охолоджувати.